Зустріч Трампа і Зеленського відбулася, тривала 50 хвилин. А після цього знову ллються, я навіть собі кілька цитат Трампа виписувала, ллються компліменти і в бік Зеленського. І він був дуже милим, більше милим, ніж він сьогодні був і бути не може. Я був радий його бачити. Це була відмінна зустріч. Думаю, це прекрасний час, щоб завершити війну. А можливо, я переговорю з президентом Путіним, щоб припинити війну. Далі про Путіна ще поговоримо. Я не обговорював з Зеленським припинення вогню в Україні. Я просто хотів дізнатися, як у нього справи. Отаке. Давайте поглянемо.
А костюм як йому?
<laughs> Нічого про костюм нічого не сказала.
Подобається?
Я не зустрічала.
То ми старались.
Як там все пройшло, бо після цього на своїй прес-конференції Трамп згадував таки Україну, згадував удари по Києву і по інших містах, але то в такій якійсь нікчемній формі, ну, то Трамп.
Ну, з точки зору ситуації, от напередодні ми переглядали питання стосовно зустрічі. І в контексті ситуації дуже цікаво, що в зустрічі був зацікавлений саме Трамп. Зустріч, котра йому потрібна була для того, щоб втримати рівновагу, втримати контроль над ситуацією. Більше того, вона була, йде по трійки пентаклів, по майстерності, тобто якісь все найцікавіше залишається, в полі зору залишається костюм, а все найцікавіше поза очі. Тобто якісь сигнали повинні були бути, а ресурсні, знову ж таки, у нас десятка пентаклів випадає, і випадає в контексті того, що двійка жезлів, двійка кубків як компроміс, як якась домовленість, як якась винагорода. І по пентаклям, знову ж таки, хоча Сполучені Штати кажуть, що нічого давати не будуть, не хочуть і не можуть, виходячи з розкладу, повинні щось давати, і це не просто обіцянки, а реальний план, котрий будуть реалізовувати. Із негативного, незважаючи на те, що в нас карта Сонця, тобто досить позитивна зустріч, на користь вона йде, є брехлива складова, є карта дурня. Це момент того, що він все одно по двійки помірності, Він не проти України і не за Україною. Він не проти Росії і не за Росію. Він сам, сам за себе і намагається просто вибудувати гарну картинку. В нас все одно, з точки зору зустрічі, вона піде на користь ресурсно, але вона не змінить ситуацію в форматі домовленості, в форматі завершення, в форматі трансформації. Більше того, Трамп може себе пошити в дурні, тому що на нього випадає перевернута карта тріумфу. Тобто його плідна зустріч, його плани і наміри, вони будуть не реалізовані, і компроміса досягнути буде дуже важко, якщо не неможливо.
Ви там кажете про ресурсність, і він, до речі, сказав, ми подивимося, чи зможемо надати Україні кілька Петріот. Там подивимось, там, чи проголосують, чи що. Давайте ми подивимось. Перед тим, як подивляться вони, подивимось ми. Чи будуть додаткові Петріот для України від США? До речі, знаєте, Вікторе, він ще сказав, що Зеленський веде складну битву, але він в ній має успіх. А Путін заплутався.
Ніфіга собі він заплутався.
Угу.
Так, момент отримання воно буде, але не сильно дуже поспішайте плескати в долоні занадто рано. Підвішений стан, тобто в нас трійка кубків домовляться, Трамп, король пентаклів в прямому положенні. Карта миру – це не питання війни, це може бути Петріот, це може бути якісь противоповітряні елементи протиповітряної оборони. Двійка кубків – це момент саме домовленості, але в підвішеному стані. Тобто дуже, як завжди, буде розтягнуте в часі. Але і карта зірки, вона в розкладі випадає, це свідчить про те, що все ж таки це реальний план, а не вилами по воді.
Розмова.
Дадуть.
Дадуть, дадуть. Не швидко,
Не швидко, але дадуть.
бо Америка далеко, але дадуть. Розмова з Путіним в них може бути найближчим часом? І чи може змінитися там акценти Трампа? Щоб розплутати вже Путіна, якщо він заплутався.
Розмова буде, але він буде заплутуватися ще більше. Розумієте, питання в тому, що він хоче продовжувати війну, він не заплутався, він робить вигляд, що заплутався. Тобто, знаєте, це на кшталт того, що бес попутав. Ні, воно не так працює. Більше того, у Трампа в форматі ситуації дурень по карті мага – це момент того, що ти дійсно думаєш, що людина заплуталася, ти дійсно думаєш, що ти можеш якось цей вузолик розв'язати, і твоє слово щось вартує, що ти маєш важелі впливу. Виходячи з розкладів, він буде робити кволі спроби якось це налагодити і вивести в комунікацію, але ця комунікація випадає в перевернутому положенні, тому я не думаю, що ця зустріч або там розмова Путіна та Трампа, вона вплине на перебіг подій. І він розплутається. Ви розумієте, з точки зору донести. Донести це мало. В нього в форматі розкладу так і випадає, знаєте, як пам'ять золотої рибки. Тобто завтра ця інформація буде, можливо, деменція, можливо, я не знаю, склероз, тобто якісь впливи вікові, котрі впливають. Тому що з точки зору реальності загроз він усвідомлює, але він не намагається реальним чином сприйняти ситуацію як неконтрольовану, патову або ситуацію, котра може вийти з-під контролю і визвати певну ланцюгову реакцію. І де дійсно Росія по рицарю мечів, вона буде мати інтереси поза межами України в інших напрямках. І що? Ми будемо казати, що ми попереджали, нас не слухали. Нічого не робить. Робить дуже, дуже кволо, дуже незграбно. Більше того, з точки зору ситуації, король Пентаклів, він по грошових питаннях. З точки зору ситуації, він бачить вигоду, але не в форматі закінчення війни. Він зацікавлений в тому, щоб цей процес далі нагнітався і пішов в Європу.
Зацікавлений? А чому?
Гроші, ресурси.
Але річ в тому, що воно за розкладом випадає, знаєте, як рити могилу іншому і потім в неї попасти.
І самому потрапити в неї.
Угу. Тобто, виходячи з ситуації, він буде відтягувати якомога довше для того, щоб розтягнути війну на термін свого президентства. Перед тим, як піти, сказати, що в цьому винен Байден. Я тут ні до чого. Я ні шмагла я. Робив все, що міг, але не шмагла. Але продовжується. Пам'ятаєте, ми на самому початку його президентства казали, що людина, котра буде закривати свої питання і питання свого оточення.
А ще я пам'ятаю, що ви сказали, що він буде неповний термін.
Ну,
Я хочу вірити в цей прогноз.
я хочу вірити в цей прогноз, але я все ж таки сподіваюся, що його швидше або вб'ють, або він сам відійде. Бо формат навіть імпічменту, він буде, виходячи з розкладу, людина, котру винесуть з роботи. Не в форматі того, що він трудоголик, в форматі того, що він хапуга і не хоче втрачати ресурсність. Він отримує задоволення і отримує великі гроші за це.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.